Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом підживлення капусти для гарного росту. Почну своє відео з того, що розкажу вам про досвід однієї жінки, яка мені, як вона сказала, розкриваю секрет гарного врожаю капусти. Капуста в неї справді була дуже гарна, я завжди милувалася її грядками, тому що капуста була велика. От, і коли я її розпитала, що вона робить для того, щоб в неї виросла така капуста, вона мені сказала, ну, просто коли я висаджую розсаду капусти, то в ямку сиплю столову ложку селітри. Шановні мої глядачі, якщо ви слідкуєте за моїми відео, то ви вже бачили, що я зовсім не прихильник використання мінеральних добрив на наших грядках, на городі. От. Ви знаєте, в мене також був досвід використання міндобрив. Це було ще кілька років тому, коли ми тільки переїхали жити сюди в село, і коли ми, коли я тільки починала своє овочівництво, багато чого тоді ще не знала, прислухалася до чужих порад. І я дуже добре пам'ятаю, коли я також тоді висаджувала розсаду і помідорів, і капусти, огірочків. Коли я це все висаджувала на грядочки, пам'ятаю, що купила тоді нітрофоску, купила селітру і починаю. А до речі, також десь в якомусь журналі я вичитала поради від одного овочівника, любителя, який написав, що він також в кожну ямку під рослинку, під розсаду помідорів висипає чайну, повну чайну ложку нітрофоски. От. І почала висаджувати розсаду, набрала чайну ложку нітрофоски, чайну ложку селітри, подивилася на оці всі горошини. І знаєте, і щось собі як уявила, що я оце все висипаю не під рослину в землю, що я це все висипаю собі в тарілку з борщем. Тобто я собі дуже чітко уявила всю цю хімію в своїй тарілці. І все. І в мене е, пропало бажання використовувати міндобрива раз і назавжди. До речі, я вже не раз про це говорила в своїх минулорічних відео. І я пам'ятаю коментар також від одного глядача, який мені написав: ви не праві, тому що е, доведено, що міндобрива сприяють там гарному росту, що вони, е, якщо їх правильно вносити, вони корисні для рослин. Шановні мої глядачі, шановні мої глядачі, вкотре хочу сказати, скільки господарів, стільки і досвідів, і в кожного є своя думка, в кожного є свій досвід. Я сьогодні хочу вам розказати про свій спосіб вирощування гарної, а саме головне здорової капусти.
Найпершою умовою гарного приживання розсади на грядочці – це є волога. Стараюся висаджувати розсаду капусти пізно ввечері. І добре проливаю рослини водою. Води наливаю багато. Так, щоб розсада добре прижилася. Стараюся поливати кожних два дні. Якщо погода спекотна, сонячна, розсада буде горіти, тому варто її притінити. Для цього можемо використати агроволокно. Якщо його немає, використовуємо все, що є під руками. Можемо прикрити навіть газетою, а щоб вітер її не забрав, по боках присипаємо землею. Можемо прикрити розсаду капусти навіть листками лопухів. Вони дуже добре захищають молоду розсаду від вигорання. Хочу сказати, що першу підживку я роблю капусті тоді, коли її висаджую. Тому що в ямку під кожну рослинку я всипаю попіл і товчену яєчну шкаралупу. Яєчна шкаралупа забезпечує капусту природнім кальцієм. А ще товчена яєчна шкаралупа дуже добре захищає молоду розсаду від слимаків. Попіл, попіл – це чудове органічне добриво, яке збагачує рослинки природнім калієм і фосфором. А ще попіл дуже добре відганяє всіх ґрунтових шкідників від молоденького соковитого коріннячка, яке випускає розсада капусти. Ще один дуже важливий елемент для гарного росту капусти – це азот. От саме в перші дні після висаджування розсади важливо дати рослинкам азотну підживку, тому що азот дуже добре стимулює рослини до гарного розростання. Для азотної підживки можемо використати розчин курячого посліду або бур'яни. Бур'яни всі ті, які ми виполюємо на грядочках, а найкраще це кропива. Нариваємо цілісіньке відро кропиви, але хочу уточнити, беремо кропиву, яка не викинула насіння, тобто молоду кропиву. Якщо буде насіння, ми потім наробимо собі клопотів, тому що насіння дуже гарно засіється на наших грядках. Беремо листя, стебла молодої кропиви, наталовуємо ціле відро, заливаємо водою, тримаємо шість-сім днів десь в затінку, кропива чудово перебродить, і тоді оцим розчином ми також можемо підживляти розсаду капусти. Вже готовий переброджений розчин кропиви я розводжу приблизно один до п'яти. Одну літру трав'яного настою і п'ять літрів води.
Зараз у мене отут настоюється ще один цілющий розчин для підживки наших рослин. Це також азотне добриво. Розчин курячого посліду. Він вже повністю готовий для того, щоб ним підживляти рослини. Беремо стару бочку, одне відро курячого посліду, чотири відра води. Настоюємо п'ять-шість днів і маємо дуже гарне органічне азотне добриво для наших рослин. Для підживлення готую розчин десять літрів води і одна літра уже готового перебродженого розчину курячого посліду. Перше підживлення азотним добривом роблю на сьомий-восьмий день після висаджування розсади, коли добре видно, що рослинки прижилися, що вони вкорінилися гарно. От саме тоді я і підживляю розсаду капусти розчином курячого посліду. Земля обов'язково попередньо пролита. І під кожну рослинку я виливаю приблизно двісті-триста мілілітрів розчину. Скільки разів я підживляю свою капусту розчином курячого посліду або тим самим трав'яним розчином? Я дивлюся, як виглядає розсада. Якщо проходить п'ять-сім днів і я бачу, що, ли... що розсада гарно пішла в ріст, нарощує новенькі листочки, розсада розростається, листочки мають красивий, насичений зелений колір, наступної підживки я не роблю. Якщо розсада має світле листя, якщо вона має тоненьке стебло, варто через сім-вісім днів зробити ще одну азотну підживку. І тоді все-таки краще робити чергування. Якщо перший раз ми підживляємо розчином курячого посліду, то другу підживку варто зробити саме розчином кропиви, тобто, щоб було різноманітне підживлення. Я зазвичай стараюся підживляти свою капусту два рази. Зараз я вам хочу показати свої капустяні грядки.
Найменша розсада капусти у мене зараз в теплиці. От. І тут я висадила е, капусту різних сортів. Тут є червоноголова капуста. Вона вже гарно прийнялася. Видно, що рослинки здорові. Капуста гарно розростається, випускає нові листочки. Капуста в мене різного віку, тому що я висіваю насіння капусти почергово. Спочатку висіваю частину насіння і через два-три тижні висіваю решту насіння. Одна капуста в мене вже починає формувати качани, а інша тільки розростається розсадою. Ще одна капуста у мене зараз росте в другій теплиці. До речі, попередні роки я ось тут, на оцій діляночці, також вирощувала капусту. Так, ось тут у мене розсада пекінської капусти і також різнокольорова капуста. Червоноголова, савойська капуста і білокачанна ранньостигла капуста. От хочу вам показати на прикладі цієї капусти. Бачите, капуста має світле листя і деякі листочки тут пожовкли. Капуста не виглядає ідеально здоровою, тому що в нас зараз дуже холодно. Видно, що розсада трошечки призупиняється в рості. Отаку капусту варто ще раз підживити азотним добривом. Впевнена, що багато хто з вас запитає, як же проганяти шкідників від капусти, а особливо білокрилку. Ви знаєте, шановні мої глядачі, для мене дуже гарним способом захисту капусти від білокрилки є агроволокно. Ось тут, коли я вирощувала капусту на оцих відкритих грядочках, в мене вся капуста була накрита агроволокном. Але скажу вам одразу, що багато капусти я тут не висаджувала. Надто великої кількості капусти я не вирощую, тому що немає у цьому потреби.
Для мене найкращим захистом капусти від білокрилки це є тоненьке агроволокно.
Як тільки я висаджувала розсаду капусти на грядочку, я одразу накривала капусту агроволокном. І вона в мене була накрита так впродовж всього сезону, впродовж всього часу, поки вона росла на грядці. Відкривала агроволокно тоді, коли треба було просапати, прополоти капусту, або полити її, якщо довго не було дощів. Агроволокно дуже добре пропускає вологу, і якщо йшли дощі, то е, потреби поливати капусту просто не було. Капуста була впродовж всього літа накрита агроволокном.
До речі, агроволокно захищає капусту не лише від шкідника, воно дуже добре захищає її від е, е, вигорання, від сонячних пекучих променів. Коли сильна спека, листочки капусти також горять, вони, капуста висихає. Дуже сильно нищиться цвітна капуста, вона тоді жовтіє. Добре, якщо ми висаджуємо капусту самоукривну, коли листочки самі накривають качани капусти. Але часто е, цвітна капуста відкрита. І тоді серединка, серцевина кап... суцвіття капусти жовтіють. І от щоб цього не сталося, варто капусту притіняти агроволокном. Цього року я вже на відкритих грядочках капусти не висаджувала наразі, тому що ще попереду літо, а в кінці літа, на початку осені, ще можна і варто посіяти капусту для осіннього збору врожаю. Я маю на увазі саме ранньо стиглу капусту. От, і в мене також ззаді зараз за мною два короби парники, і там під агроволокном також росте капуста. І це сама рання капуста. Капуста, яку я, насіння якої я висівала на розсаду е, в лютому. От, подивіться, яка тут зараз капуста. Хочу сказати вам, що коли я її висаджувала, було дуже холодно. І добрих два тижні вона в мене просто сиділа в землі. Капуста не розросталася. От, було дуже холодно. Але потім вона все-таки пішла в ріст, і зараз в мене ось така капуста. Отут пекінська капуста. От, подивіться. І ранньо стигла капуста. Пекінська капуста – це гібрид Маноко, а білокачанна капуста – гібрид Парел і Пушма. І сьогодні я зроблю останню азотну підживку своїй капусті. Але розчин я роблю набагато слабший. На десять літрів води я дала пів літри готового перебродженого розчину курячого посліду. І під кожну рослину виливаю приблизно пів літри добрива. У нас дуже давно не було дощів, тому кожних два дні шланг я підливаю всю капусту. І не лише капусту. Подивіться, бачите, як вода тікає в землю. Земля дуже суха.
Чому я казала, що це останнє підживлення, азотне підживлення для капусти? От, тому що капуста вже починає закручувати качанчики. Бачите? От листячко вже закручується в качани. Ось. Все. Більше її підживляти не треба. Чи можна нашкодити капусті е, органічними підживками, тим самим розчином курячого посліду? Можна. Якщо азоту буде забагато, капуста буде рихлою, вона не буде мати пружнього гарного качана. І така капуста може почати загнивати. Тому перестаємо робити азотні підживки саме в такій фазі, коли капуста починає формувати, починає, тільки-тільки починає закручувати качанчики. Всі оці підживки, які я сьогодні вам показала, вони однакові для всіх видів капусти. І для цвітної, і для брюссельської. Азот для кожної рослинки – це те саме, що глюкоза для людини. Тобто азот розганяє рослину в рості, воно стимулює рослинку розростатися. Коли азоту забагато, гарного, а саме головне якісного урожаю ми вже не отримуємо. Рослина буде переростати. Тому варто пам'ятати про те, що навіть з азотними органічними підживками також треба бути дуже уважним. Тепер найважливішою підживкою для капусти є своєчасний полив. І все. І як бачите, моя капуста дуже гарно росте. Шановні мої глядачі, хочу вас запевнити, що можна виростити гарний, здоровий, саме головне здоровий урожай капусти без застосування агресивних міндобрив. Використовуємо те, що маємо на кожному подвір'ї, на кожному присадибному господарстві. Попіл, яєчна шкаралупа, кропива, якої дуже багато зараз. Підживляємо нашу розсаду і маємо гарний здоровий урожай. Якщо капусту вирощуємо не в парникові, не в теплиці, не накриваємо агроволокном, чим її можна захистити від шкідників? Шановні мої глядачі, впродовж кількох років я використовую біоінсектициди. Вони дуже добре працюють від різних шкідників, в тому числі і від білокрилки.
Відмінність між біоінсектицидами і агресивними хімічними препаратами проти шкідників у тому, що хімія діє швидко, одразу. Ми покропили і вже через півгодини, через годину ми бачимо результат. Всі шкідники лежать. Але погодьтеся, що і споживати таку капусту ми одразу не будемо. От, тому що, як би там не було, на її листочках затримується якась частина оцієї отрути. З біопрепаратами трошечки інша справа. Але я стараюся використовувати їх не одноразово, а систематично. Я обризкую капусту біоінсектицидами кожні два тижні. Так, на сьогодні у нас все. Якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам, хай кожна ваша праця радує вас гарними результатами і завжди приносить вам лише задоволення. Я щиро вам бажаю гарного, здорового врожаю.